В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Водночас українські спецслужби провели дві унікальні операції для знищення бойового потенціалу ворога. На лінії бойового зіткнення українські захисники невпинно тримають оборону і дають відсіч окупантам. Тож, що відбувалося протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. На початку тижня ес бе у повідомила про масштабну спецоперацію «Павутина», здійснену напередодні, першого червня, в результаті якої вразили тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет та на основних аеродромах базування ер еф. Орієнтовна вартість враженої авіації становить сім мільярдів доларів. Загалом ес бе у вразила сорок один ворожий літак стратегічної авіації внаслідок спецоперації «Павутина». Серед них А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят, підтвердив очільник відомства Малюк. Дрони ес бе у відпрацювали цілі одразу на чотирьох військових аеродромах ер еф – Біле, Дягілєва, Оленья та Іваново.
Це був не просто нищівний удар по ворожій авіації, а серйозний ляпас по могутності і терористичній сутності ер еф. Знищення ворожих бомбардувальників – це завдання, яке перед нами поставив президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Ворог майже щоночі бомбив нашу державу із цих літаків, а тепер на ділі відчув, що відплата неминуча.
Колишній співробітник ес бе у і військовий аналітик Іван Ступак оцінив складність і масштабність операції «Павутина» на двадцять з десяти. На його думку, на першому етапі підготовки про неї знали до півдесятка людей. Згодом кількість обізнаних збільшувалася, втім кожен із них не володів повним об'ємом інформації, завдяки чому й вдалося зберегти конфіденційність.
Знаю, коли такі групи створюються, то голова особисто попереджає. Буде витік, ну, фігурально відірву голову за витік і там розкидаю всіх по таких місцях, що ви будете скаржитися все життя. Тобто, ну, я розумію, що там погроза була така. Всім закрити пельки, мовчати, щоб ніхто не десь не обмовився в курілки. Ой, ми тут працюємо над якимось там супер-пупер планом, бо, на жаль, залишаються там певні люди, які можуть злити Російській Федерації певні плани. От буквально скільки там пару місяців тому затримали начальника штабу А Т Ц С Б У.
На секундочку, Кріт, Еф Ес Бе. Величезна кількість операцій ламається саме на етапі погодження. Бо який би не був талановитий співробітник, якщо він натикається на стіну, ну, вищий керівник, він там не розуміє, що ти йому приніс, то з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків все піде в смітник. І тут на першому рівні підтримали, на другому підтримали, дійшли до Малюка, він теж підтримав. Звісно, був ризик, що, наприклад, там пан Зеленський скаже, що мені принесли якусь маячню, що це за зоряні війни, викидайте це в смітник. Він також це підтримав.
першого червня ворог завдав ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. На жаль, внаслідок атаки постраждали військові. Станом на сьогодні дванадцять загиблих та шістдесят поранених. У командуванні сухопутних військ наголосили, що жодних шикувань чи масових зборів не проводили. Після оголошення сигналу повітряної тривоги більшість особового складу перебувала в укриттях. Для з'ясування всіх обставин та причин інциденту у командуванні створено комісію та призначено службове розслідування. Після ракетного удару командувач сухопутних сил Зе Ес У Михайло Драпатий подав у відставку. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі.
Це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на двісті тридцять дев'ятому полігоні, внаслідок якої загинули наші воїни. Як командувач я не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів, не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Це моя відповідальність. Поведінка бійців має значення, але головна відповідальність завжди на командуванні. Саме командири визначають правила, ухвалюють рішення і відповідають за наслідки.
Також на початку тижня на Дніпропетровщині запровадили другу хвилю примусової евакуації з Синельниківщини. Цього разу з п'яти прифронтових населених пунктів Межівської громади, семи Великомихайлівської та двох Маломихайлівської. Відповідне розпорядження вже підписав очільник ОВА Сергій Лисак. Примусова евакуація триватиме протягом двох місяців.
Мають виїхати діти з батьками чи законними представниками, адже малим не місце під кабами та дронами. Соціальні служби обходять кожен будинок, де проживають такі родини. Людей готові приймати і інші більш спокійні райони нашої області. Місця для них підготовлені. Та мешканці самі ладні обирати, в які з областей країни хочуть облаштуватися.
А тим часом на фронті ворог має відчутні просування на Сумщині. Окупанти захопили Костянтинівку і сунули в напрямку Андріївки і Кіндратівки.
Поки ситуація не стає кращою, противник, як і раніше, беззупинно намагається лізти, щоб якнайдалі нас відтіснити від своїх кордонів. Зараз бої йдуть за Кіндратівку. Противник намагається зачепитися за північну частину, атакує ділянку еф пі ві-дронами та піхотою. За моїми даними, скоро цей населений пункт ми зможемо залишити. Так само розвивається важка ситуація у Олексіївці. Противник зібрав в цьому районі достатньо гарматного м'яса, тому просування будуть поступові.
третього червня ес бе у провела ще одну унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст. Цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти ес бе у замінували опори цього незаконного об'єкта. Без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. Для цього використали тисячу сто кілограм вибухівки в тротиловому еквіваленті. І хоч проліти не зруйновано повністю, фактично міст перебуває в аварійному стані, заявили у ес бе у.
Бог любить трійцю, а С Б У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Р Ф немає місця на території нашої держави, тому Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь.
Атаку на кримську переправу, ймовірно, здійснили з використанням підводних керованих апаратів, які підвезли до опори вибухівку, оминувши всі захисні споруди і реби окупантів, припустив колишній співробітник ес бе у військовий аналітик Іван Ступак. Додав, що це міг бути дрон типу «Толока». Нагадаю, це перший український підводний безпілотник. Його проєкт показали ще два роки тому. А у січні дві тисячі двадцять п'ятого з'явилися світлини «Толоки» як повноцінного зразка. Розробники заявляли про три його версії, в залежності від розмірів. Це від двох з половиною до дванадцяти метрів у довжину. Міг переносити до п'яти тисяч кілограмів бойової частини.
Я особисто припускаю, що це якийсь безпілотник, щось він привіз, наскладував, можливо, і толока, одна, друга, третя, одна на одну наскладувалася, і потім у влучний момент було надано команду підірвати. Для мене особисто дуже показово, що один із найбільш охороняємих об'єктів Російської Федерації на рівні з Кремлем і з Валдаєм, він, в ньому все одно знайшли шпаринку. Навіть якщо Кримський міст буде зараз суттєво пошкоджений, це, на жаль, не впливає сильно на, поки що станом на зараз, на наші перемовні перспективи раз, і сильно не впливає на забезпечення Криму. На жаль, в них є залізнична колія, яку вони зробили ще в двадцять третьому році, двадцять четвертому, і вона дозволяє возити в Крим все.
Водночас стало відомо, що авіабомби з модулями планування підвищеної дальності, які окупанти нині випробовують на Харківщині, невдовзі загрожуватимуть і прифронтовим громадам Дніпропетровської області. Це стверджує військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Нагадаю, росіяни першого травня запустили оновлені каби, що тепер долають відстань у дев'яносто п'ять кілометрів. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Відтепер вони атакують не тільки Харків, а й громади південніше.
На жаль, це буде тактикою дій російської окупаційної армії. Не маючи можливості безпосереднього прориву до кордонів Дніпропетровської області, вони будуть використовувати саме цю тактику терору проти цивільного населення. Мета – знов-таки створити передумови для масових міграційних процесів в глибинні райони України.
Ворог також продовжує просування на Сумщині. Армія РФ окупувала Андріївку та Водолаги. Згодом агресор зміг зайти і у Кіндратівку.
Ворожа морська піхота змогла повністю зайняти Кіндратівку. Наші бійці намагалися провести контратаку, але невдало. Довелося зайняти оборону, яка по суті не зіграла нам на руку. До сусіднього населеного пункту Хотінь залишилося приблизно п'ять кілометрів. Дуже треба постаратися тут їх затримати. Ворог вже почав відпрацьовувати дистанцію на еф пі вішках по місту. Дістає, але не до тих цілей, які він переслідує, тому їм потрібно просунутися трохи вглиб на південь. Вчора противник повністю зміг провести стабілізаційні заходи та остаточно закріпитися у Андріївці. Також виродки вже почали дотискати південну частину Олексіївки. Ближче до вечора зможуть там закріпитися.
Точилися важкі бої поблизу до кордону Дніпропетровщини. Наші захисники продовжують тримати Новосергіївку, а також протистоять ворогу на південний схід, на підступах до Новомиколаївки та на півночі від Котлярівки.
Неподалік останнього села ворог спробував атакувати на мотоциклах наші позиції, вкотре мотоштурм було зірвано. Бійці з п'ятдесят дев'ятої бригади підрозділу Black Wing знищили пару мотобайкерів шляхом замінування ділянки. Бої за Олексіївку йдуть дуже напружені. Противник намагається просуватися вглиб села, при цьому завдає точкових ударів по наших позиціях. П'ять ударів були у різних місцях важкою артою. Позиції поки що зберігаємо, але за село, скажу по факту, ворог взявся конкретно. Також у районі Багатиря наші бійці спробували зайти у протоку західніше, поки не знаю, чи є там ще хтось, але удари з боку противника були дуже міцні. На захід від Одрадного ворог не перестає атакувати і має просування, зайнята одна посадка. Просування склало чотириста метрів, поступово окупанти наближаються до Комара.
В середу армія РФ вдарила по Новопавлівській громаді Синельниківського району кабами. Зруйнований заклад освіти. Пізніше колишній сільський голова Новопавлівки повідомив, що зруйновано дитсадок.
Вночі ударами трьох російських кабів було повністю знищено дитячий садочок «Віночок», що на Тельмані. Дитячий садок на цьому місці існував з давніх давен. Розташований він, можна сказати, в городі подвір'я, де народився і виріс мій батько. Він розказував, що в часи Голодомору вони врятувалися від смерті, тому що в цьому садочку працювала їхня мама, моя бабуся. Цей садочок пережив лихі години Другої світової війни, і ось прийшла чума зі сходу і знищила цей садочок.
Ворог тероризуватиме кабами прифронтові громади Дніпропетровської області, поки наші сили оборони не відсунуть лінію бойового зіткнення як мінімум на півсотні кілометрів, пояснив полковник зе ес у у відставці Роман Світан. За його прогнозами, на це потрібно десь два роки. Нині ж радить тамтешнім жителям евакуюватись.
Для того, чтобы обеспечить безопасность
Щоб убезпечитись, треба відсувати лінію фронту далі на п'ятдесят-сімдесят кілометрів на схід та південний схід. Але це не цього року, це точно. Цього року ми, якщо і почнемо роботу, то передусім по Криму, дальніми засобами ураження. Наземні операції, якщо і почнуться, то в бік Криму. Оптимальний варіант наступного року, а от десь через два роки, це двадцять сьомий рік. Справа дійде до звільнення Запорізького та частини Донецького напрямків. Не раніше. Тому на ці майже два роки треба вживати заходів безпеки жителям півдня та південного сходу Дніпропетровської області.
Тим часом у Нікополі ворог почав застосовувати боєприпаси з термітом. Про це повідомив тамтешній міський голова Олександр Саюк. Такі снаряди мають тривалість горіння до однієї хвилини та спричиняють інтенсивне займання.
Попередьте сусідів та членів родини. Будь ласка, дотримуйтеся цих правил заради вашої безпеки та життя оточуючих. Не залишайте легкозаймисті матеріали на відкритих ділянках, тряпки, бензин, дерево тощо. Не накопичуйте сміття та дрова біля будівель, це підвищує ризик займання. Завжди майте під рукою джерело води або вогнегасник для гасіння полум'я.
Наприкінці тижня стало відомо, що ворог у півкілометрі від Дніпропетровщини. Військовий з позивним «Мучной» повідомив, що нині тривають важкі бої за прикордонні населені пункти. Зокрема, за Новосергіївку, Новомиколаївку. Окупанти наблизилися впритул до адмінмежі в районі Горіхового.
Також ворог має просування між Горіховим та Котлярівкою. До кордонів Дніпропетровської області залишається дуже мало. Є вірогідність, що противник зможе подолати цей рубіж та вийти у бік Новопавлівки, за яку я вже, напевно, четвертий місяць говорю, якщо не більше.
Окупувати всю Україну на схід від річки Дніпро і відрізати Україну від Чорного моря. Такі плани російського диктатора на дві тисячі двадцять шостий рік. Про це журналістам, які зібралися в посольстві України у Вашингтоні, заявив заступник керівника Офісу президента України полковник Павло Паліса. Написало видання «Політіко». Згідно з даними української розвідки, Москва хоче захопити всю територію Донецької та Луганської областей восени поточного року, а також створити так звану буферну зону уздовж кордону. А вже наступного року зайняти українські території на схід від річки Дніпро, зокрема захопити Одесу і Миколаїв, відрізавши Україну від Чорного моря.
З точки зору росіян, от тут навіть не важливо, скільки вони хочуть захопити. Важливо те, що з їхньої точки зору момент припинення бойових дій або припинення має бути точкою старту, ну, припинення існування України як держави через, через неприйнятні умови, коли будуть дестабілізовані політичні процеси, економічні процеси, соціальні процеси, ну і Україна там в, в перспективі втратить, втратить, ну, взагалі державність. І, власне, до тієї точки вони і просто зараз вони не вважають, чому вони не йдуть на безумовне припинення вогню, вони не вважають, що це припинення вогню буде їм на користь.
Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!